Ось бонусний рівень. Ми маємо нагоду отримати ще одне життя. Зараз будемо це намагатись зробити. Ах, невдало. Так. Щось багато дуже помилок я зробив на самому початку цього заїзду. І не знаю тепер, чи встигнемо ми взяти. А чого нас розчавило? Що ми не так зробили, я не можу зрозуміти. Там ж нічого не було, ні водички ніякої, ні нічого. Не втопились ми, а нас розчавило наш автомобіль іграшковий. Ой, знову ці рослини не дають проїхати. Так. Камінчики прямо. Бачите, ці рослини немов нас зачіпають, і ми не можемо рухатись. Маємо ще шістнадцять секунд ігрових. Так, обережно. Так, не потрібно нам топити автомобіля. десять секунд. Ми встигаємо. І це добре, маємо п'яте життя.